Друга книга Псалмів. Псалом 62. Бог – єдина надія. Провідникові хору для Ідутуна. Псалом Давида. Лише у Богові віднайде спокій душа моя, бо від нього приходить моє спасіння. Бо лише Він моя скеля і моє спасіння, Він моя твердиня, тож повік не захитаюсь. Доки ви будете на чоловіка нападати, щоб повалити його разом, немов стіну похилену, неначе мур, що надломився. Вони ж підступно замишляють, щоб його скинути звисока, та розкошують у своїх обманах. Благословляють своїми устами, в серцях же своїх проклинають. Лише у Богові віднайде спокій душа моя, бо від нього приходить моя надія. Бо лише Він моя скеля і моє спасіння, моя твердиня, тому повік не захитаюсь. В Богові моє спасіння і моя слава, в Богові моя скеля і в ньому моє прибіжище. Повсякчас на нього покладайся, народи, перед ним виливайте серця ваші, адже Бог – прибіжище наше. Сини людські – лише подув, сини чоловічі – лише омана. Легші за дим вони підносяться вгору, якщо на вагу їх помістити. Не надійтеся на насильство і не покладайтеся даремно на грабунок. А до багатств, навіть якби примножувалися, не прив'язуйте свого серця. Бог раз промовив, два рази почув я, що міць належить до Бога. І у тебе, Господи, милість, і ти, о Господи, відплачуєш кожному за його ділами. Коментар до 62-го псалма. Псалом 62 має дидактичний характер і розглядає такі теми, як нещирість людини, марність створіння, неефективність багатства та об'єктивність божественного судді. Цей псалом є одним з небагатьох уривків, якого цитує Другий Ватиканський собор, і робить це в одному з цікавих контекстів, в якому пропонує священникам. Отож хай не вважають церковне служіння джерелом збагачення і не використовують доходи, отримані від нього, для примноження родинного майна. Тому священники, не прив'язуючи свого серця до багатства, нехай завжди уникають будь-якої зажерливості і старанно утримуються від будь-якого виду торгівлі. Presbyterorum Ordinis 17.
Псалом складається з трьох частин. У першій частині автор розповідає про свій зв'язок з Богом, перша-друга стрічка. Згодом слідує опис негативного ствердження соціальних настроїв, після чого змальовані анонімні фальшиві персонажі, третя-четверта стрічка. Друга частина розпочинається повторенням та доповненням першої частини, п'ята-сьома стрічка, після якої слідує заклик автор до спільноти, щоб та на Бога покладала власну довіру, восьма стрічка, більше, як на смертні створіння, дев'ята стрічка, чи на марні спроби учинити життя певним, 10-та стрічка. Третя частина вияснює, чому надію потрібно покладати на Бога, і робить це, пригадуючи вироки про Боже діяння, 11-та стрічка. Головна частина псалма протиставляє два різні моделі віри. Першим змальоване ідолопоклонство насилля, зиску та багатства, 11-та стрічка. Автор натякає на ідола, який чинить свого вірного подібним до себе, уподібнюючи його до подуву, омани та диму. Це три значення єврейського терміну «хебел», який зустрічаємо також на початку книги проповідника. У Біблії іменник «хебел» виражає поклоніння неправді, 4-5 стрічка, та є образом божества, що спонукає праведника до гріха. Багата та схильна до насильства людина, зважена на вазі справжніх цінностей, важить менше, аніж дим, 10-та стрічка. Як говорив Шарль Пеги, ви знаєте, скільки кожна людина важить. Трішки попелу в долоні чоловіка. Бо все золото на світі перед нею, як говорить книга мудрості, піску дрібка, а срібло, як болото супроти неї. 7-9. Ідолопоклонству протиставляється довіра Богу, що оспівується за допомогою рясної символіки стабільності – скеля, гора, висота, міць, прибіжище, твердиня, надія. Солідність скелі керується моральним принципом відплати, про яку говорить 12-та стрічка. Якщо людина переживає переслідування зі сторони інших людей, потрібно пам'ятати, що Бог є потужніший. Тому людські сини, незалежно від того, чи мають якесь становище чи ні, прибігають до обману чи ні, підкупляють суддів чи ні, залишаються лише подувом та марністю. Рано чи пізно несправедливість буде покарана, а праведність не залишиться без нагороди. Порівняти Матея 16:27. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.